Ісая, 50 розділ. Так говорить Господь: де вашої матері лист розводовий, з яким я її відпустив? Або хто є з моїх боргувальників, якому я вас був продав? Тож за ваші провини ви продані, і за ваші гріхи ваша мати відпущена. Чому то нікого немає, коли я приходжу, і не відповідає ніхто, коли кличу? Чи рука моя справді короткою стала, щоб викупляти? І хіба рятувати нема мені сили? Та ж докором своїм я висушую море, обертаю ріки в пустиню, їхня риба гниє, без води й умирає із прагнення. Небеса зодягаю я в темряву, і покриттям їхнім верету чиню. Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняний, назад не відступив. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам обличчя свого не сховав він ганьби і плювання. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я. Близько той, хто мене всправедливлює, хто ж стане зо мною напрю? Станьмо разом, хто мій супротивник, хай до мене підійде. Отож Господь Бог допоможе мені, хто ж отой, що признає мене винуватим? Вони всі розпадуться, немов та одежа, їх міль пожере. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Хто ходить у темряві, світла ж немає йому. Нехай надіється він на Господнє ім'я, і хай на Бога свого опирається. Тож усі, що огонь ви запалюєте, що огненними стрілами ви поозброювані, ходіть у жарі свого огню та в стрілах огненних, які розпалили. З моєї руки оце станеться вам, і ви будете в муках лежати.